Всім доброго дня. Ми сьогодні зібрали короткий такий брифінг, щоб по одному питанню зібратися і доповісти вам. десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року мною видано розпорядження п'ятсот шістдесят вісім на основі того, що є постанова Кабінету міністрів створення робочих груп щодо прозорості влади, тобто це залучені як Нацполіція, Управління стратегічних розслідувань, ес бе у, де бе ер, прокуратура, а також інші органи, силові структури, які мають відношення до боротьби з корупцією. Перша задачею і основною метою цієї робочої групи це є на сьогоднішній день перевірка використання цілеспрямованості коштів державного бюджету, а також коштів, які йдуть на відновлення України, поступають донорські. Що це означає, щоб донести до вас коротко і зрозумілою мовою? На сьогоднішній день вже практично два тижні ми моніторимо всі тендери, які проводяться в області органами місцевого самоврядування, управліннями, відділами, незалежно від форм власності, де використовуються державні кошти. Насправді тендерів проводиться в області багато. Ми розуміємо, що кожна громада проводить їх десятками. І ми взяли аналіз за останніх, за останній оцей місяць. Інформації надзвичайно багато, тому робоча група мала зібратися практично вчора. Ми перенесли засідання на середу наступного тижня у зв'язку з тим, що є вже попередні результати. Я зараз думаю, начальник, виконуючий обов'язки начальника управління стратегічних розслідувань області Рак Микола доповість. Він скаже, які вже тендери відмінені, які на які суми. Але загалом я скажу, що інформація корисна є, і ми будемо її доводити до вас, будемо робити ці брифінги практично майже на системній основі по поступленню інформації. Вкрай важливо на сьогоднішній день, щоб люди зрозуміли, в країні йде війна, кошти, які поступають в бюджети обласного рівня, місцевих рівнів, державного бюджету, вони повинні використовуватися правильно, з правильним спрямуванням і точно не повинні бути завищені ціни. Основна мета наша є – це виловити ті тендери, де можуть бути або фіктивні ознаки, або завищені ціни, або е, ймовірні договори, які не будуть виконані. Е, голови громад е, в минулому, позаминулого тижня отримали всі доручення, надали інформацію. Частина з них вже на сьогоднішній день навіть повідміняла тендери. Ми будемо озвучувати проблемні питання і не завуальовувати. Тобто, якщо громада з Тернопільської області десь е, пробувала шахрувати з цими коштами, ви маєте право про це знати, суспільство має про це знати точно.
Ми точно за відкритість, за прозорість, і повірте, що на сьогоднішній день я не бачу пересторог щодо прокуратури, чи управління стратегічних розслідувань, чи Нацполіції, чи С Б У, компетентних органів, які займаються якраз антикорупційною діяльністю, вже про якогось, скажімо, заангажованого відношення до тої чи іншої громади. Тут все дуже просто. Ви можете самі відкрити сайт Прозоро і побачити про ті тендери, які ми сьогодні говоримо, ви можете побачити їх в закупівлях. Також інформація буде вам надаватися за, по поступленню до нас, після аналізу проведеного, ніхто не буде точно вибірково її давати, буде даватися вся. Так що готуйтеся, інформації буде багато, матеріалів ви будете мати. Хотілося б, звичайно, щоб було завжди результати ноль, тому що це би свідчило про те, що органи місцевого самоврядування, управління, відділи, комунальні підприємства ведуть чесну роботу, але на сьогоднішній день, на жаль, є факти, які зараз будуть озвучені. Тому передаю слово Микола Рак, виконуючий обов'язки начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції Тернопільської області.
Дуже дякую. Ну, хотілося б дати такий коротенький звіт в роботі нашої групи за цей весь такий короткий період. Тобто, хотілося б з основного такого зазначити, що з першого нуль першого по десяте десяте до створення фактично цієї робочої групи підрозділами управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області було в рамках проведення превентивних заходів скеровано енну кількість листів, які собою передували виявлення конкретних порушень проведення публічних закупівель. В ході розгляду розпорядниками бюджетних коштів даних листів було здійснено відміну тендерів на суму сто двадцять дев'ять мільйонів сімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це я хочу зауважити, це було до десятого десятого двадцять третього року, до створення фактично цієї робочої групи. Після створення робочої групи, тобто з десятого десятого по сьогодні, по двадцять сьоме десяте, було скеровано енну кількість листів на розпорядників бюджетних коштів і відмінено тендерів на суму дев'яносто шість мільйонів п'ятсот шістнадцять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ну, загалом сума зараз становить двісті двадцять шість тисяч триста п'ятдесят гривень щодо відміни тендерів, але хотіло б, хотілося б також зазначити, що нами проводиться робота не тільки в рамках превентивних заходів, а також проводиться робота в рамках кримінальних заходів, тобто ми виявляємо кримінальні правопорушення, відповідно супроводжуємо кримінальні провадження, які несуть підґрунтя виявлення бюджетних коштів, тобто несанкціоноване. Ну, хотілося б зазначити, що за з початку року підрозділами управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області повідомлено про підозру чотирнадцять особам, двадцять дві підозри з них вони стосуються сфери службової діяльності. Сума збитків фактично по даних правопорушеннях, кримінальних правопорушеннях становить вісімнадцять мільйонів шістсот шістдесят дві тисячі гривень. Відповідно, ми розуміємо, що в подальшому дана сума буде відшкодована в державний бюджет, оскільки цей, це є кримінальна відповідальність, це, вона зафіксована відповідними підозрами і в подальшому ми розуміємо, що вони однозначно будуть відшкодовані. Ну, так, в загальному в мене все. Хотілося б зазначити також, що робота фактично в даному напрямку проводиться. Є скерована енна кількість листів в рамках роботи нашої робочої групи. Група діє злагоджено, група діє десь в такому ракурсі, в тандемі спілкування. Звісно, що в кожного є десь своя інформація, оскільки учасниками групи також є інші правоохоронні органи, в ній не тільки приймає участь управління стратегічних розслідувань, а також приймають участь ес бе у, НАБУ і відповідно ми зважаємо на всю, на весь спектр цієї інформації, яка десь подається іншими правоохоронними органами, аналізуємо і спільно скеровуємо з урахуванням розпорядження обласної військової адміністрації такі листи.
Так, я би ще хотів додати, тобто ми розуміємо, що сьогодні у нас перший брифінг, і для прикладу, після розпорядження, яке було мною видно десятого жовтня, так, двадцять третього року, то ми маємо результат, що є одні з громад, це Чортківська громада, закупівля бруківки, яка була виставлена мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч майже, цей тендер скасований. І на сьогоднішній день ми можемо сказати про які вже там маленькі результати. Є ще ряд громад, які відмінили самостійно тендери. Задачею не є посадити в тюрму, задачею є навчити працювати органи місцевого самоврядування, а також розпорядників бюджетних коштів чесно, правдиво і відкрито з державними коштами. А вже хто відповідно це, цією схемою займається, тоді відкривається кримінальне провадження, і в межах, в межах розслідування кримінального провадження тоді вже документується і всі речі здійснюються. Тобто це перший вже такий є, мільйон дев'ятсот шістдесят, якщо не помиляюсь по цифрі, е, змін, ну близько двох мільйонів тендер був, він скасований, бруківка не закупляється, а кошти будуть використовуватися на інші потреби. Є тендери, які великі по дев'яносто мільйонів зараз скасовані. Це не означає, що їх хотіли вкрасти ці кошти, зразу кажу, це є порушення тендерних закупівель. Вони могли бути свідомі, як і несвідомі. Для цього у нас є Нацполіція, Ес Бе У, НАБУ, хай розбираються, але на моменті якраз закупівлі цей тендер був скасований. Десь не вистачало коштів, десь, відповідно, були е, ціни не врегульовані, а десь просто було порушення тендерної закупівлі. Тому зараз, якщо є запитання, будь-які теми, готові відповісти на всі. Не, мова не йде про тільки бруківку, стоп, це мова, я для прикладу навів по Чорткову, де є лист офіційного голови громади про те, що він самостійно це скасував після введення до дії розпорядження. Проводяться, це перш за все, всі тендери, які, давайте ми зробимо простіше, це всі тендери, де використовуються державні кошти. Це всі. Це може бути на закупівлю транспортних засобів, на закупівлю е, різних товаро-матеріальних цінностей, на ремонти доріг, на бруківку, так, на відновлення будь-яких об'єктів, які робляться. Е, банально, ви розумієте, що кожна громада, вона ж це як самостійний організм, вона потребує різних там речей. Закупівля там води, закупівля, е, для прикладу, не треба зараз сказати, що тільки води, там закупівля всіх, навіть канцтовари, і ті попадають під, ці, під цей моніторинг тендерів. Всі тендери, де використовуються державні кошти або кошти обласного або місцевих бюджетів.
Ну, загалом є м, кількість кримінальних проваджень, які супроводжуються, вона, ну, в тенденції вона міняється. Тобто станом е, на сьогоднішній день це є близько двадцяти проваджень, які супроводжує управління стратегічних розслідувань, але ми розуміємо, що є інші правоохоронні органи, які також входять в е, дану робочу групу, і зараз конкретно про інші правоохоронні органи я не, не можу дати звіт, оскільки е, не володію даною інформацією.
Запитання? Дивіться, ну, перш за все, е, якщо коментувати цю справу, то я би пропонував вам звернутися до тих, хто здійснює ці слідчі дії. Це, наскільки я розумію, були НАБУ, САП і С Б У, якщо не помиляюся. Теж, відповідно, це, це питання до компетенції цієї групи точно не входило, тому що це є провадження кримінальної справи, обшуки, це слідчі дії, які проводяться. Тому я рекомендую вам звернутися в відповідні підрозділи, які проводили ці обшуки, і отримати від них інформацію. Тим більше, ніколи не дозволив собі би коментувати цих дій, тому що там зараз проходить слідство, а це вже є зовсім інша історія.
Вчора Михайло Головко після свого звільнення сказав, що ви причетні, і окрім цього в соцмережах з'явилася інформація, що ви хочете посісти його місце. Можете?
Можу, звичайно. Чи я причетний? Ну, ви бачили на табло п'ятдесят один голос депутатів, так? Ну, як мінімум один, не мінімум, а точно один голос – це мій, тому що я депутат обласної ради. Я думаю, що всі п'ятдесят один депутатів, які вчора прийняли це рішення, вони всі до цього причетні, так? А щодо коментування моєї посади, я мені дивує, тому що Суспільне ще отримало коментар вчора і не виставили досі ніде. Ще раз повторюся, для всіх загалом. Для всіх загалом скажу, що ні вчора, ні позавчора, ні сьогодні, і я впевнений, що завтра в мене немає ні бажання, ні зовсім часу думати про цю історію, щоб змінювати там, на стати головою обласної ради. Чому? На сьогоднішній день я е, начальник військової адміністрації, Тернопільської обласної військової адміністрації, і це є виконавча гілка влади. Повірте, в мене зараз настільки багато різних е, задач стоїть підготовка до опалювального сезону, який розпочався опалювальний сезон, енергетична складова безпека, це війна, це Збройні сили України. Далі убезпечення області від повітря-, від повітряних ракетних загроз, це формування нових підрозділів. Точно війна нікуди не закінчилась, ви впевнені в цьому, і я це знаю, правда? Тому моя думка, що займатися політикою зараз точно нема на це ні часу, ні бажання, ні можливості. Закінчиться війна, тоді можна займатися політикою. Тому я ще раз однозначно кажу, ні, ні і ні. Якщо так достатньо. Та давайте будь-які теми, які цікавлять, не обов'язково, тут на всі можна відповісти. Також хотів би сказати, що ну, дійсно на ваше запитання про голову обласної ради, кандидатуру, мене, мене вражає дійсно от зацікавленість до моєї персони і до цих мемів, ну мемів, а скажімо, історії, хайпу, який ходить по цьому. Так як ви засіб масової інформації, коли ви видаєте інформацію, будь ласка, перевірте її. Перше джерело завжди відкрите, я готовий дати будь-який коментар, будь-яку відповідь. А тут виставляється і вже наперед забігаю, кажу вам, тобто питання про Богомола Олександра Миколайовича не стоїть взагалі про те, щоб він повернувся в державну службу. На сьогоднішній день він працює радником голови начальника військової адміністрації. Він в патронатній службі, не державна служба. Його функції входить координація якраз з силовими, тобто правоохоронними органами. По ходу того, що він генерал, який, скажімо, ще півроку тому працював в Нацполіції, він розуміє ті всі історії, тому я думаю, що він підсилив точно мою команду в якраз в сфері комунікації з органами місцевого самоврядування і з силовими структурами. Нікуди Олександр Миколайович не збирається, він пенсіонер. Тому я думаю, що я вже раз назавжди розвію цей міф. Все, дякую вам, гарного дня і спокійного дня.
Дякую.